Друзі, всім привіт! Маємо на продаж свіжопригнаний Ford Ecosport дві тисячі вісімнадцятого року випуску, вісімдесят чотири тисячі кілометрів пробіг. Машинка перед аварією, за декілька днів до аварії була обслужена. Замінено масло, фільтри. В кожній машині стоять свіжі колеса, двадцять другий рік, майже не зношені. Титани в дуже гарному стані, без дефектів, без пошкоджень. Приїхала машина з пошкодженою задньою правою дверкою. Ми дверку поміняли, в колір знайшли. Інших пошкоджень по машині немає. Машина вже розмитнена, сертифікована, вже є транзитні номера. По комплектації маємо безключовий доступ. Сліпі зони показує. Чотири склопідйомника, корекція дзеркал, автоматичне світло, круїз-контроль, мультируль, великий екран мультимедіа, CarPlay, AndroidAuto, заводиться з кнопки, має старт-стоп, клімат-контроль, коробка автомат, електрична корекція сідушки, люк. Гарна машинка в непоганому стані, ще десь її треба трохи підчистити, воно ще видряно, а так в гарному стані.